Но надо договариваться. На двоих я предлагаю вам. Я русский, из России, из Москвы говорю Трампу. Все делаем на двоих. Все будет решать Трамп и Путин. Путин и Трамп. И будет все спокойнее.
Так, шановні, це вже не смішно, хоч якби не відносились до Жириновського, але по факту збулись ще одні його слова. Ще кілька років тому він передбачив нинішні переговори Путіна та Дональда Трампа і розповів про це у прямому ефірі на всю Russian Country.
Здесь будет встреча Путин и, значит, Трамп, и они могут договориться. Это будет отличное достижение. Корейцы все-таки Дальний Восток, сирийцы все-таки это Ближний Восток. Но если он даст возможность договориться, а на чем договориться? Украина,
Далі Володимир Вольфович розповів, про що конкретно буде домовленість.
Львов и пять районов, и мы отделяем ее. И она в НАТО входит, в Евро, куда хотят. Но вся Новороссия, он дает согласие, вернее, не возражает. Все будет под российским флагом, как Крым и Донбасс.
І вже тоді Жириновський розумів, як Трамп ставитиметься до Європи.
И нормальные отношения с Россией, с Китаем, но при этом он будет доить Европу, душить ее, потому что она ему ненавистна.
І що саме цікаве, якось так воно все і відбувається. Новообраний президент США призупинив дію багатьох програм і фактично заблокував виділення допомоги Україні, переклавши це все на плечі Європи.
Адміністрація Трампа дуже занепокоєна європейською безпекою і вірить, що ми можемо дійти до розумного урегулювання між Росією і Україною. І ми також віримо, це важливо, щоби Європа у найближчі роки активізувалася значним чином, аби забезпечити свій власний захист.
Ба більше, до речі, друге пришестя Дональда Трампа Жириновський також передбачив.
Ему не нужно будет бояться за то, чтобы выиграть в двадцать четвёртом году выборы. И над ним издевались, когда он формировал свою команду в начале семнадцатого года. Теперь она сформирована, он там перестановки небольшие сделает.
Это возможным. Спасибо. Мое сердце с вами.
А й справді цікаво, якщо це все було в планах Росії, то перед кремлівськими начальниками потрібно зняти шляпу. Придністров'я, Чорноморський флот незалежній Україні – це все були невеличкі клаптики того, що зараз складається в єдину картину. Але Жириновський не єдиний, хто у своїх виступах нібито передбачав відносини Росії та США. Про це багато раз говорив і сатирик Михайло Задорнов.
Вообще Украина войдет в историю как страна, народ, который решил, что не хочет больше жить плохо, и стал жить еще хуже.
Ще у дві тисячі чотирнадцятому році в одному зі своїх виступів він сказав фразу, яку всі сприйняли не більше, ніж просто хохму. Ну ніхто не міг тоді подумати, що таке пророцтво може справдитись.
Мировые новости. С Ш А умоляют Россию забрать обнаглевших хохлов обратно в С С С Р.
І якщо вірити ресурсам, то Путін дуже хоче закрити питання з тими областями, на які був націлений з самого початку. Він бажає забрати повністю території Донецької та Луганської областей. У деяких випадках є натяки на Харківську та Херсонську. І дане територіальне питання так чи інакше обговорювалось між С Ш А та Росією під час переговорів.
With President Putin largely on the phone, and we ultimately expect him.
Я поговорил с президентом Путиным по телефону, и мы собираемся встретиться.
Іншому із своїх пророцтв Жириновський, звертаючи увагу на можливу загрозу для Трампа, стверджував, що екс-президент може стати жертвою замаху у процесі своєї кампанії з переобрання. Політик порівняв цю ситуацію з трагічною долею президента Джона Кеннеді, якого було вбито, коли він вів активну політичну діяльність. Жириновський передбачав, що у С Ш А можуть виникнути такі сили, які готові йти на крайні заходи у спробі зупинити Трампа, і не виключав, що замах може стати частиною політичної боротьби. Як ми зараз бачимо, російський політик і тут мав рацію.
Наша служба и опасна, и трудна.
Крім того, Жириновський багаторазово порушував питання про стратегічне значення України для С Ш А, заявляючи, що вона не становить для Америки жодної реальної цінності.
Вы можете делать все, что угодно для за, лечь всеми костьми своими, так сказать, все деньги отдать, всех ваших детей отдать, но вы не нужны будете. Нужно пространство, земля, ее ресурсы.
На його думку, Україна використовується Вашингтоном лише як інструмент у політичній грі проти Росії. Жириновський запевняв, що С Ш А не захищатимуть Україну в довгостроковій перспективі, оскільки її роль у світовій стратегії С Ш А зводиться до створення проблем для Москви, а не до забезпечення безпеки чи територіальної цілісності самої України. Як ми бачимо з поведінки Трампа, нинішньому президенту С Ш А відверто наплювати не тільки на Україну, а й взагалі на всіх тих, хто до цього доїв бюджет налогоплатників. Пам'ятаєте, як на Тайвань приземлявся літак Ненсі Пелосі?
Спикер Палаты представителей Конгресса С Ш А Нэнси Пелоси прибыла на Тайвань во вторник, несмотря на протесты Китая.
Тоді весь світ тримався за пояси у предвіщенні Третьої світової. Причина була проста: Китай вважає Тайвань своїм, а от Америка підтримує незалежність острова. І що ж в результаті?
Нічого. Нічого? Нічого.
Пройшло буквально пару місяців і все, США вже не проти воз'єднання Тайваня з Китаєм. На днях Міністерство оборони США виступило з заявою, що Вашингтон не заперечуватиме проти мирного воз'єднання Тайваню з материковим Китаєм. Як передає Репорт, про це сказав помічник заступника начальника штабу В М С США з операцій, планування та стратегій контр-адмірал Бен Нілсон, виступаючи на конференції у Вашингтонській Атлантичній Раді.
Президент США Дональд Трамп нашел еще один способ договориться с Китаем. Он намекнул, что хочет перенести с Тайваня в США производство микрочипов.
При всем уважении, они забрали этот бизнес. Тайвань забрал у нас производство чипов.
Жириновський висловлював припущення, що одним із можливих сценаріїв розвитку подій міг би стати вибух нафтопроводу на українській території. Він був упевнений, що такий інцидент призведе до енергетичної кризи в Європі, що у свою чергу змусить Європейський Союз звернутися за підтримкою до США, а це посилить вплив Америки. Але ось тут він трохи прорахувався. Як би там Трамп не кричав про мир, а, а українські дрони майже кожен день роблять свою роботу на користь Білого дому.
В російському Туапсе пожежа на енергетичному об'єкті. Загорілася нафтобаза. Висота полум'я сімдесят метрів. Місцеві мешканці фіксували на відеокамеру декілька безпілотників, які пролітали до та опісля займання об'єкта.
Фактично кожен день українські дрони або їх уламки
И раз за разом мы блестяще справляемся с задачей. Мы все уничтожаем, все сбиваем. Но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
падають на якісь важливі об'єкти паливної енергоструктури Росії. Її танкери кровоточать нафтою.
Взрыв произошел на танкере «Каала» в порту Усть-Луга. На его борту больше ста тысяч тонн мазута. Компания, управляющая судном, месяц назад попала под американские санкции как часть так называемого теневого флота России.
І це все йде на користь кому? Україні? Та ні, тій самій Америці, яка чужими руками змінює російську нафтову голку Європи на власну. Але ж як добре виходить, США каже, що треба миритись, а в той самий час чужими руками знищує конкурента на нафтогазовому ринці Європи.
США намерены увеличить поставки сжиженного газа в Европу на пятнадцать миллиардов кубометров в год, чтобы снизить зависимость союзников от российских энергоносителей.
В ефірі шоу Соловйова кілька років тому Жириновський також висловлював думку, що надалі Трамп наголошуватиме на зміцненні відносин з Росією та Китаєм, а також посиленні тиску на Європу. Він вважає, що така політика могла б допомогти Трампу виграти другий термін на президентських виборах. І, як ми бачимо, мир з Росією та Тайвань для Китая вже в процесі.
Уже достигнута договоренность Москва, Киев, Вашингтон. Раздел Украины, как компромисс пока, первично.
Это вам Тиллерсон или Лавров сказал?
Левый берег России, левый берег России, правый берег пока остается за Киевом.
Володимир Жириновський був завжди впевнений у своїй правоті. Свого часу він висловлював думку, що Дональд Трамп буде успішно переобраний на другий термін. Так і сталося. Потім, за його прогнозами, на політичну арену вийде дочка Трампа, яка залишиться на посаді президента два терміни, а за нею зять, який також правитиме протягом двох термінів. Таким чином, до дві тисячі сорокового року сім'я Трампів продовжуватиме впливати на Сполучені Штати, забезпечуючи собі контроль та любов народу. Жириновський стверджував, що саме ця династія увійде в історію як найкраща в Америці, затьмаривши навіть Рузвельта та інших найбільших президентів країни. Якщо чесно, то впливати на політику, будучи мультимільярдером, не так вже і складно, а особливо коли ще і самий багатий Ілон Маск на землі знаходиться у твоєму розпорядженні.
Он добьется переизбрания на второй срок, потом дочь еще два срока и зять еще три срока. До две тысячи сорокового года эта семья будет ласково обращаться с Америкой и войдет в историю как лучший президент, лучше Рузвельта и всех остальных. Вот увидите, так будет.
У цьому всьому цікаво лише одне: чи дійсно Жириновський озвучував плани Кремля, чи просто ніс єресь. Якщо друге, то його слова не раз спочатку визивали сміх, навіть у таких проперчених рашен-патріотів, як Соловйов, а якщо перше, то... то нема чого дивуватись. Придністров'я та Чорноморський флот, що базуються на території іншої країни, м'яка русифікація та нав'язування комплексу меншовартості українцям – це хіба не шматки того геополітичного ребусу, повну картину якого ми бачимо зараз. Росія – велика країна, і плани в неї, як і раніше, великі. Мінімум на п'ять років, а якщо вірити Жириновському, то і на всі п'ятдесят. Виникає тільки одне питання. Невже ці плани такі чіткі, що вони ось так збуваються в самих мілких подробицях? Яка ваша думка? Пишіть в коментарях. А на цьому все. На добраніч.